Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по перше січня дві тисячі двадцять третього орієнтовно становлять: особового складу близько ста шести тисяч сімсот двадцяти осіб ліквідовано, танків три тисячі тридцять одна одиниця, бойових броньованих машин шість тисяч вісімдесят чотири, артилерійських систем дві тисячі двадцять один, ер ес зе ве чотириста двадцять три, засобів пе пе о двісті тринадцять, літаків двісті вісімдесят три, гелікоптерів двісті шістдесят дев'ять, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі сімсот двадцять, кораблів та катерів шістнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня тисяча сімсот дев'яносто два, крилатих ракет сімсот двадцять три, спеціальної техніки сто вісімдесят один. Дані уточнюються. А найбільших втрат противник зазнав на Лиманському та Бахмутському напрямках. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!